Катастрофа росіян під Авдіївкою. Навіщо вони кинули в пекло небачену кількість важкої броні?
Чому вони для цього обрали саме Авдіївку, для мене, якщо чесно, загадка.
І взялися випалювати місто? Яку тактику використовують росіяни, намагаючись оточити Авдіївку?
І вони почнуть більш активно використовувати артилерію, авіацію, ракетні системи.
І що насправді відбувається поблизу Донецька? Детальний розбір ситуації від фактів тижня. Кадри, які, здається, востаннє ми бачили ще в лютому-березні 2022 року. Величезна колона російської техніки просувається польовою дорогою. Цей броньований кулак окупанти зібрали з однією метою – атакувати околиці Авдіївки, створити загрозу оточення міста, змусити наш гарнізон відійти і, вочевидь, рапортувати Путіну про чергову велику перемогу на фронті. Але чи вдасться цей план росіянам? Факти тижня поспілкувалися з експертами, і скоро вони дадуть відповідь на це питання. Прифронтовим містом Авдіївка стала не в лютому 22-го, а набагато раніше. Бої на її околицях точаться ще з 2014-го. По суті, місто – наш форпост на підступах до Донецька. До летовища обласного центру звідти лише 5 кілометрів. Російські окупаційні війська розпочали штурм, використовуючи вже знайому тактику – затиснути місто з флангів, перерізаючи логістику його захисникам.
Вони наразі в приблизно 3-3,5 кілометрах від основної траси, по якій йде, власне, сполучення Авдіївки з рештою тилу. І, ну, що таке 3 кілометри на війні? Це насправді можна дістати вже всім. Це дістає і арта, дістають і міномети. Тобто це не означає, що вони змогли вже цю трасу до кінця перебити, але користування нею стало вкрай важким. Це вже тепер приблизно так, як в останні місяці оборони Бахмута була траса через Часів Яр. Нею користувались до останнього дня, от поки останній боєць не вийшов з Бахмута, але останні кілька місяців нею користувались вже тільки вночі і дуже, так скажімо, в екстремальному режимі. От наразі от така неприємна історія з Авдіївською трасою. Тобто вони її не змогли ще перерізати, але вони її поставили під серйозну загрозу.
За повідомленнями українського генерального штабу, основні зусилля, крім наступу безпосередньо на Авдіївку, окупанти зосередили в напрямках Тоненького, Кераміки та Первомайського.
В Авдіївці вони використовують тактику, схожу на тактику з Бахмутом, це вогнений шквал, але вже атакують не в лоб, а намагаються оточити місто з флангів, як це вони робили в Соледарі. Тому от, ну це, знаєте, сказати, що це якась нова тактика, це не нова тактика, це просто одна із тактик, яка відома, і ми це чудово розуміли, і наша розвідка там чудово спрацювала. Ми знали, що вони будуть намагатися атакувати саме з флангів, тому ну, не головні сили, а ну, Достатню кількість сил та засобів ми поставили, наші Збройні сили поставили по флангам для того, щоб їм не вдалося це зробити. І поки що їм це і не вдається.
При цьому росіяни активно долучають авіацію, намагаються послабити українську оборону своїм так званим високоточним озброєнням, керованими бомбами.
Це все одно не та точність, до якої ми останнім часом звикли, працюючи з натівською зброєю. Але, ну, як для орків, це відносно точно. Тобто вже не плюс-мінус місто, а все-таки плюс-мінус квадрат, принаймні, якийсь. Так от, минулого літа вони використовували перші такі бомбочки десь, ну, штук по 20 на місяць, грубо кажучи, їх там на голову летіло. А наразі в одній Авдіївці застосовується до 20 таких бомб за добу. Тобто це дуже потужні саме авіаудари. Ну, звичайно, ну, а з того, що вже звично, звичайно, це підтримано потужною артпідготовкою. Тобто, насправді, триматися там зараз нашим захисникам нелегко, коли отаке на голову летить. Ну, щоправда, Авдіївка – це дуже непоганий укріпрайон. Тим часом їхня спроба, навпаки, прорватися, власне, до самої Авдіївки, от вона привела до вкрай для них поганих результатів. Тобто вони думали, що, мабуть, думали, що тут ми можемо тільки прогнозувати, але що після таких потужних авіаударів там, власне, всі будуть тільки ховатися десь там по норках, пережидати ці авіаудари, їх нормально не зустрінуть. Ну, їх не просто нормально зустріли, їх з безпілотників випасли за кілька кілометрів ще, коли вони фактично тільки почали рух в бік наших позицій. Зустріли дуже повноцінно і результат дуже яскравий.
І справді, за перші дні російського наступу окупанти за самими обережними оцінками втратили до 3 батальйонно-тактичних груп. Лише знищеної бронетехніки дослідники нарахували за 3 десятки. Але з якого загашнику росіяни дістали таку величезну кількість залізяча? Невже потайки від нашої і західної розвідок спромоглися відновити техніку і провести таємну мобілізацію нових солдатів? Чи все ж таки змушені були послабити інші ділянки фронту?
Ми пам'ятаємо, що в них було велике групування і залишається на Лімано-Куп'янському напрямку, таке саме приблизно за кількістю групування на Вугледарському напрямку. От саме це групування вони і, може, ще зняли з Куп'янсько-Лиманського, що навряд чи це те групування, що там і було. Це не є якісь додаткові ресурси чи додаткові сили, які вони долучили там за рахунок свіжомобілізованих чи за рахунок якихось складів зі зброєю чи з там важкою технікою. Ні, це угрупування в них було, просто вони звузили лінію фронту до 5-10 кілометрів для того, щоб на відносно невеликій великій ділянці фронту можна зробити, ну, такий потужний кулак.
Скоріше за все, такі потужні атаки в районі Авдіївки росіяни проводять з метою послабити український контрнаступ на півдні, зокрема зняти загрозу оточення своїх військ і втрати важливого логістичного центру – Токмака.
І от вони терміново шукають, де б нам створити таку ситуацію, куди б ми таки змушені були кинути резерви. Чому вони для цього обрали саме Авдіївку, для мене, якщо чесно, загадка. З моєї точки зору, не оптимальний для них вибір, саме тому, що це дійсно дуже гарний укріпрайон, об який вони вже зуби не раз розбивали. Ну, але з якихось міркувань вони чомусь вирішили, що от саме її нам доведеться обороняти не тільки силами того гарнізону, що зараз там, а от кидати туди ще свіжі бригади. Ну, побачимо.
Аби оточити Авдіївку, росіянам потрібні резерви. Головне питання – а де їх взяти? Перекидати нові підрозділи з інших ділянок фронту – не найкраща ідея, бо можна отримати удар у відповідь. Тож, скоріш за все, ситуація навколо міста буде залишатися важкою, але стабільною.
Ну, накал буде залишатися, бо вони зараз почнуть, ну, наступальні дії вони не призупинять, але інтенсивність їхня точно ще не збільшиться, але вони зараз почнуть, ну, це навіть не прогноз, це начебто очевидні речі, вони почнуть більш активно використовувати артилерію, авіацію, ракетні системи, залпового вогню в тому числі. Вони будуть руйнувати Маріуполь, бачите, Маріуполь, руйнувати Авдіївку, <clears throat> так як вони це зробили з Бахмутом, перетворювати це місто на руїну.
І якщо проводити аналогії з Бахмутом, то це місто навіть після його тимчасової окупації продовжує молоти російські резерви. Аналогічна ситуація з Авдіївкою. Щоденні втрати росіян на війні збільшилися вдвоє. Окупанти втрачають по тисячі людей щодня лише вбитими. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.